Всім привіт-привіт! У нас сьогодні новенький цікавенький влог. І сьогодні я хочу показати вам, що я замовила на сайті китайському TEMU. Я вже колись замовляла, я б це показувала, в мене там повернення було, я повертала купальник і камеру. Було ще одне замовлення, я його не показувала, там також був купальник, я його нормально залишила і в Португалії я вже в ньому купалася. Там було таке більше іграшки, тому навіть не показувала. І ось в мене залишились кошти з повернення 42 євро, і я вирішила, треба щось купити. Дивилася, дивилася, гортала, в корзину додавала, в кошику воно в мене все там було, я ще раз 100 разів, коротше, я десь місяць, мабуть, точно замовляла знову цей нове замовлення. Ось, і замовила зараз, здається, на 21 євро. Зараз якраз покажу, що там в мене було в моєму кошику. Зараз буде відео. Побачите, що там є. І зараз покажу вам розпаковку, як воно виглядає і взагалі які ці товари з цього сайту. Як на мене, то доставка працює добре. В принципі, вони вказують дату, коли має прийти, і воно зазвичай приходить десь приблизно на дня 4 раніше, навіть буває 5 днів раніше. Тому, в принципі, замовлення прийшло вчасно, десь все разом доставка в мене по часу зайняла приблизно 10 днів. Ну, це нормально, я вважаю. І доставка безкоштовна. Ну що ж, давайте дивитися. Почнемо, звісно, з іграшки дитячої. Я не могла пройти повз. Я не знала, якого розміру вона буде, але вона ось така ця гусениця. Ну, вона така класна. Зараз покажу, як вона працює. Ну, я прям не могла. Ну, я, мабуть, маленька дитина все ж таки. Як би там не було. Ну, це просто клас. <laughs> Розумієте, так, про що я? Ну ніяк. Я розумію, але ніяк. Мені дуже сподобалось. Lera вже нею грається, їй також дуже сподобалось. Так, потім ось така підставочка. Підставка під кришку і під ложку. Вони є різного кольору, і дуже часто так трапляється, що на сайті, наприклад, вартість за якусь там одного кольору дорожче йде, а за іншу нижче. Тому треба перевіряти це по кольоровій гамі. Я вибрала отаку от, і вона десь коштувала, там було відео, скільки вона коштувала, приблизно десь євро 18, мені здається. І ось така вона.
Отак відкривається, я вже перевіряла, все воно ставиться і все нормально стоїть. Так що я задоволена, а то в мене завжди, я не знаю, куди цю кришку приткнути. Місця немає, вона чи на столику тут в мене лежить ця кришка від каструлі, де я готую, чи на підлогу я навіть складаю, тому що реально місця немає. Тому так і виходить. Так, далі. Ось такі штучки. Це класна штучка. Їх тут 100 штук. Це такі а-ля пакетики на тарілочки. Коли ви не доїли щось, салатик якийсь, надягнули зверху і поставили в холодильник. І не прикладайте кудись там в судочок, ще кудись. Я зазвичай в пакет це, але буває там незручно, а цю штуку надягнув і класно. Lera вчора в цій штуці купалася. Ну, так вона сама захотіла. <laughs> Тому такі прикольні штуки. Я знаю, що там була також акція, якщо береш не 100 штук, а 300 штук, там десь ціна євро 20, а я заплатила десь приблизно 90 центів. Ну, я вирішила спробувати, ну і мені цих достатньо поки що буде. Так. Далі отакі капці для Лєри. Розмір 24, вони на вид, ну, такі великі. От дивіться, моя долоня, вони великі. Але в них тут дуже об'ємна підошва, і прямо воно якось забирає місце багато. І також спереду. Вона ще не міряла, я їй не показувала, бо хотіла вам показати, щоб вони були чистенькі, а не брудненькі. Тому такі тапці. Гарна ціна була, тому вирішила, що треба взяти. Так, тут багато всяких надувних кульок, Happy Birthday і тому подібне. У Лєри скоро день народження, 15 серпня. Тому я їй тут накупляла і ось такі, і тут, ну, різні. Я не буду розгортати їх, бо я їх потім не згорну назад. Треба їх заховати, щоб вона не бачила. Тут їх дуже багато. Єдине, що оцю цифру 3 я розгорнула. Вона така біла. Ось така вона. Її можна надути і навіть поставити на траву, прив'язати, і вона буде, ну, триматися, якщо її прив'язати, не буде сильного вітру. То можна буде спробувати так і зробити. Ну, це вже ближче до діла буде видно. 15 серпня, ну, ще місяць якраз залишився. День народження в неї. Такий ножик, це картоплю різати чи щось, моркву, наприклад, щоб воно таке, знаєте, було, навіть яблуко може спробувати, щоб воно було такої прикольної хвилястої форми. Ну, мені подобається, я якось в гостях їла таку картоплю, і вона класно була так порізана. Ну, я знаю, що такі бувають і продаються картоплі прямо готові, полуфабрикати. А я вирішила, що нам треба таку формочку, щоб робити самостійно таку картопельку. Теж, ну, гарна ціна була, тому чому не взяти?
Так, і далі отака штука, це також ніж такий, це для того, щоб гарно нарізати моркву, чи там огірок, наприклад. Так, і дивіться, мікрофон. Я купила собі мікрофон, давно збиралась, дивилась, в мене він був у кошику. А він коштував то 5 євро, то 6 євро, потім я інші додавала, хоча вони всі однакові, просто різні магазини-продавці. І потім в мене це в кошику все висіло дуже-дуже довго, вже товарів половину в мене вже видалилося, тому що товарів не було в наявності. І тут я заходжу і дивлюсь, мікрофон коштує не там 6 євро чи не 5, а 0,01 цент. І в мене просто очі на лоба полізли, я думаю, треба срочно замовляти. Ну як так, якщо мікрофон дають просто на халяву. Ось, і я замовила, я встигла замовити, я не знаю, якої він якості, але вони, в принципі, там всі однакові за цю вартість, звичайний мікрофон, тому ще не відкривала взагалі. Ось, посилка вже десь дня 3 в мене лежить вдома, я нічого там особливо там не розпаковувала, крім цієї гусениці. Тому скоро спробую десь на вулиці розмовляти з мікрофоном. Цікаво мені, самі цікаво. Тим паче, що за таку ціну. Так, потім ось така штука, це міряти вологість. У нас є такий звичайний, ми тут купляли, ось, але якось я подумала, що треба ще ось такий замовити. Ось, це, мабуть, актуальна температура зараз у нас в будинку, майже 26 градусів, 65% вологості. Ну, працює, якби, не знаю як що, але працює. На тому, здається, нашому другому приблизно така сама і температура, і вологість, тому хай буде. І ціна гарна. А це ми були в Португалії, і там була така класна штука. Ми їли морозиво, ну, точніше, діти їли, Лєрка їла. Там було саморобне морозиво, прям в таких формах, ну там додатково ще щось було. Але я таку форму собі захотіла для Лєри, тому що ви сюди вставляєте морозиво на паличці, і вона собі його їсть. То, що воно все стікає, воно стікає саме в цю формочку, а не по ній там десь. І потім все, що воно розтануло, вона просто бере і випиває з соломинки цієї трубочки. Клас, правда? Це геніально просто, просто геніально. Ця штука мала бути в мене вже 100 років тому назад. Ну, коротше, і таких дві формочки в мене. Такс, такс. І дивіться, ще одна класна штука. Зараз я продемонструю, як вона працює. Бо це я мала купити вже декілька місяців назад і все відкладала, думала, та і так нормально, та і так нормально. Дивіться.
Опа! Тут ми застібаємо. Ось так от. Повертаємо. Беремо ножиці, чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик, підрізаємо себе. Наприклад, чи там чоловік, чи дружина, хтось комусь стриже. У мене, наприклад, затилок повністю тут вибривається завжди, бо мені дуже жарко влітку, ну і взимку я також вже звикла. І оце бритвою, машинкою, воно все і падає просто сюди. Ну це просто супер. Бо ми, коли стрижемося, це волосся потім усюди. Чи навіть чоловік, коли просто собі бороду бриє, став над умивальником, оцю штуку надягнув і собі все зробив. І воно не падає оце усюду, знаєте, як потім приходиш в ванну, а це волосся мілке, воно просто, не знаю, ще пару днів лежить десь, ти його не можеш вимити, просто воно там є. А так ти собі спокійненько став, побрився чи підстригся, і все воно тут, і ти потім просто викинув вже в сміття. Ця штука просто класна. Я дуже задоволена покупками. Всім раджу спробувати сайт TEMU. Якщо ви ще не пробували, спробуйте, тому що там дійсно дуже багато класних товарів за дуже низьку ціну. Тому що я навіть бачила товари, які продаються якби нібито звідти, але вони під іншою назвою, звісно, під іншим брендом і коштують набагато дорожче. А ось, я знаю, що не рекомендують купувати на сайті TEMU щось таке з побутової техніки. Я, правда, не знаю, чи вона там є взагалі, то, що в розетку вмикається, тому що воно не сертифіковано, його ніхто там особливо не перевіряв. І без контролю вдома краще не залишати прилади з TEMU, типу поставив на розетку, на зарядку і пішов собі гуляти десь. Краще цього не робити. Я дивилась собі цей смарт-годинник, бо дивилась інших блогерів на Ютубі, хто купив собі. Ну і знала я про ці годинники, думаю купити собі. Але якось я бачила, що вони там нібито по ціні 5-6 євро, а вчора я передивилася, ну якось дорого, там 10, ну типа в порівнянні дорого, 10 євро, 17 євро. І я подумала, ну може він мені і не треба. <laughs> Тому я не впевнена, що буду замовляти. Але деякі там, знаєте, хочу спробувати туш купити там з 3D об'ємом якась. А також, типа, як тоналку, вона така потрійна йде, там колір потрійний. Зараз вона дуже відома, популярна, її всі купують. То там вона коштує 2 чи 3 євро. Я вже в корзинку собі в кошик поклала, тому зараз листаю, щоб ще додати, щоб оці кошти використати, які в мене на балансі залишились. Тому скоро ще буду замовляти, але мені дуже подобається, я люблю таку, знаєте, якусь таке мілке щось купити, потім роздивлятися. Ну, коротше, це прикольна штука і дійсно є дуже багато корисного.
Я до цього купила собі ще штуку таку, щоб мочалку вкладати в умивальник, щоб вона там стояла і стікала з неї вода. Я не знаю, як я раніше без цього пристрою жила взагалі, тому що так зручно приклеїв оцю штуку, як поличка така для мочалки, для посуду, поставив туди мочалку, і водичка стікає, а не вона валяється там десь. Зараз покажу, до речі. Ну, покупками дуже задоволена, так що спробуйте, всім раджу. Тестую цю штуку, це була для чищення саме штука. Ідеально просто, ідеально. Чому в мене її раніше не було? Я не знаю чому. Це ж можна і картоплю так чистити. Я дуже задоволена. Так. Мені б, знаєте, що ще? У мене оця штука для моркви. Мені б якусь таку, як типу цю, щоб вона сама робила майже. Це було б ідеально для мене. Так, це я моркву чистила для капусти тушеної. І капусту зроблю з чорносливом і з таким от м'язком, воно як копчене. Це порція 100 грам. Я його порізала і в кінці додам, і воно з чорносливом дуже класно тушкується. І в кінці ще додам трошки томатної пасти. І під кришкою воно десь буде 20, ну, я думаю, 30 хвилин. Трошки олії ще додам. Рідко роблю, але дуже смачно, обожнюємо таку. І компотик мій вже зварився.